Розпочинаємо ми традиційно зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони України продовжують стримувати натиск окупаційних військ. Протягом доби відбулося 152 бойових зіткнення. Держава-терорист завдала 46 авіаційних ударів, скинувши при цьому 77 керованих бомб. Окрім того, загарбники залучили для уражень понад 1000 дронів камікадзе та здійснили понад 4200 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Мінус 45 мільйонів доларів у росіян. Розвідники бригади «Чорний ліс» виявили та навели вогонь на російський зенітно-ракетний комплекс «Бук-М3» середньої дальності. Це один із найсучасніших елементів протиповітряної оборони окупантів. Його орієнтовна вартість – 45 мільйонів доларів. А от на Сумщині точаться запеклі бої. У селі Кіндратівка біля кордону з Росією тривають важкі бої. За даними 225-го окремого штурмового полку, окупанти знищили всі будинки у цьому населеному пункті. Села більше немає, всі хати вщент знищені, просто розтрощені в мотлох. Там зараз ідуть бої. Бійці опублікували кадри з дрона, який зафіксував масштабні руйнування. Вчора росіяни повторним ударом по Сумщині атакували бригаду швидкої допомоги. Про це інформує обласна військова адміністрація. Після атаки на цивільних у Стецьківському старостаті, коли медики прибули на місце та надавали допомогу, окупанти завдали повторного удару, цього разу безпосередньо по бригаді екстреної медичної допомоги. Двоє парамедиків обстежуються наразі у лікарні. Це вже не перший випадок умисного обстрілу медиків російськими військовими. Ворог свідомо б'є по тим, хто рятує життя. Також вчора у Полтавській громаді внаслідок атаки безпілотників пошкоджено 3 житлові будинки та травмовано одну людину. Про це інформує обласна військова адміністрація. Більшість засобів ураження було збито силами та засобами протиповітряної оборони. Відомо, що і через російські атаки на Донеччині загинули двоє залізничників. СЕО компанії «Укрзалізниця» Олександр Перцовський повідомив, що в ніч на 13 липня росіяни атакували залізничну інфраструктуру Донецької області. Внаслідок атаки загинули машиніст та його помічник. Ще один працівник, складач поїздів, отримав поранення. Ну і відомо, що росіяни застосовують шахедоподібні безпілотники меншого розміру для ударів по прифронтових об'єктах. Про це повідомив фахівець радіотехнології «Флеш». Ці безпілотники керуються як FPV, можуть бути як у форматі розвідувального дрона, так і з бойовою частиною до 15 кілограмів. Збройні сили України готують нові далекобійні удари по Російській Федерації. Президент України провів нараду з військовим керівництвом щодо ситуації на фронті. Обговорили Покровські, Новопавлівські, Запорізькі, Харківські напрямки та Сумщину. Володимир Зеленський наголосив, ворог значно відстає від планів, а всі його спроби наступу захлинаються в українській обороні. Наші українські підрозділи будуть і надалі знищувати окупанта і робити все для перенесення війни на російську територію. Також йшлося про знищення росіян, причетних до вбивства однорічної дитини на Херсонщині та масштабуванням виробництва зброї в Україні. Нині, до речі, 40% постачань ідуть саме з українського військово-промислового комплексу.
Також відомо, що уряд готує оновлення складу виконавчої влади. Президент України провів нараду з прем'єром-міністром. Обговорили реформи, що мають зменшити витрати на держапарат, дерегуляцію та максимальне спрямування ресурсів на оборону. Зеленський заявив про визначення майбутньої конфігурації виконавчої влади. Також уряд готує зміни до виплат при народженні дитини та продовжує ініціативи «Пакунок школяра» і безкоштовне харчування у школах для дітей до 4 класу, а на прифронтових територіях для всіх учнів. А от після зустрічі з Лавровим Кім Чен Ин висловив беззастережну підтримку діям Росії в Україні. Міністр закордонних справ Російської Федерації в КНДР провів двосторонні перемовини з лідером країни Кім Чен Іном та міністром закордонних справ Чхве Сон Хуєм. Північна Корея позиціонувала зустріч вищих дипломатів як стратегічний діалог, після чого Чхве та Лавров підписали план обміну на 26-27 роки. Медіа не повідомили, що входить до нього. Але після зустрічі Кім Чен Ин заявив, що КНДР готова беззастережно підтримувати всі заходи, що їх вживає російське керівництво стосовно викорінення так званих першопричин української кризи. Ну і невже терпець урвався. Місяцями Дональд Трамп намагався залучити Путіна до переговорів, але переломний момент наближається. Американський сенатор Ліндсі Грем у програмі Face the Nation заявив, що робить максимум, щоб президент Трамп мав усе необхідне для завершення цієї війни. За словами Ліндсі Грема, Дональд Трамп має кувалду, щоб атакувати економіку Путіна та всі ті країни, які підтримують військову машину диктатора. Також відомо, що Сполучені Штати Америки готують рекордне постачання зброї Україні. Вже сьогодні начебто очікується важлива заява Дональда Трампа. Про це також заявив сенатор Ліндсі Грем. Він закликав стежити за новинами про арештовані активи Російської Федерації і заявив, що Сполучені Штати продаватимуть більше зброї Європі, яка може принести користь Україні. Ліндсі Грем також повідомив, що Конгрес готує рекордний пакет санкцій. Тим часом вже стало відомо, що Сполучені Штати Америки передадуть Україні «Петріоти». Про це повідомив Дональд Трамп. І ось на запитання журналіста, чи відправлять Сполучені Штати більше ракет Україні, президент США відповів, що ще не домовився щодо конкретної кількості, але, за його словами, за постачання озброєння платитиме Європейський Союз. Щодо цієї теми, у нас триває голосування під цією трансляцією, а також в нашому телеграм-каналі. Будь ласка, проголосуйте. Нам важлива ваша думка. Якщо серед переліку ви не знайшли відповіді, яка відповідає, до речі, вашим баченню, ви можете зазначити її у коментарях. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та нашу державу.